Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо неймовірно класний дизайн першого екрану. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на мене, щоб мене не загубити. І я в усіх соцмережах. В Телеграмі ти можеш дізнатися про моє індивідуальне наставництво з веб-дизайну. Також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. У мене є другий YouTube канал також в live форматі. Переходь та підписуйся. І на цей канал не забудь підписатися. Тут багато цікавого. А тепер к відео! Дивіться, з самого початку нам потрібно намалювати фрейм. Для цього на решіточку натискаємо та робимо такі параметри у фрейму тисяча чотириста на вісімсот двадцять. В мене вже є сітка. Якщо ти хочеш дізнатися, як саме я її роблю, то приходь на наставництво. Після цього змінюємо трошки колір нашого фону, нашого фрейму і пишемо текст, що ми допоможемо вам інвестувати ваші гроші, ось правильно інвестувати, приходьте до нас, ми зробимо все, що вам потрібно, грубо кажучи. Тепер по самому тексту шістдесят чотири розмір, semi-bold. Після цього нам потрібно написати текст опис. Він буде в нас вісімнадцятого розміру regular. Наступний наш крок – це намалювати наші кнопки. Перша кнопка буде реєстрація, вона буде помаранчевого кольору, а друга кнопка буде дивитися відео. Але так як ця кнопка додаткова, ми зробимо її не заливкою, а саме обводкою. І також додамо коло, в якому буде прямокутничок, тобто знак відео. Так набагато легше орієнтуватися, а також це просто візуально набагато краще виглядає. Після цього ми робимо акцент нашому заголовку та переходимо до тексту Connect with us, тобто додаємо можливість взаємодіяти з нами. Далі я намалюю логотип, тобто хочу заповнити наш хедер, тобто шапку сайту. Насправді, якщо ми говоримо про шапку, в ній обов'язково в нас є логотип, також якась навігація по типу пунктів меню і додаткова важлива інформація, наприклад, адреса, пошта, номер телефону, соцмережі і тому подібне. Наступний наш крок – це зробити якраз пункти меню, а також додаткову кнопку в хедері. Тепер я хочу зробити таку підложку під нашу фотографію, тому що справа я хочу розмістити фото чоловіка, який саме буде допомагати інвестувати ці гроші. Для цього я малюю білий квадрат, закругляю кути, роблю цей квадрат білим та додаю стрічки. Далі ми розташовуємо нашого чоловіка, не те, що прям нашого, ну, просто чоловіка, так? І додаємо помаранчеві кола.
Також я знаходжу в інтернеті дуже прикольний смайлик вогню, і ми ставимо цей смайлик у нашого заголовка поряд. Але після того, як я розробила ось цю версію, мені не дуже сильно сподобалася оця підложка під нашого чоловіка. Тому я хочу поекспериментувати. Це наша перша версія. Друга версія, яку я хочу зробити, це в цілому, без нічого, тобто, щоб стояв чоловік, ну і на цьому все. Тобто дуже мінімалістична версія, без нічого зайвого. А також у нас буде версія, де ззаду, за чоловіком, буде стояти просто помаранчеве коло. Насправді, саме ця версія мені сподобалася найбільше. А ти можеш поділитися, яка версія сподобалася саме тобі. Якщо тобі сподобався цей ролик, лайк, коментар, підписка на цей канал, на мій другий канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. Ось і все, до зустрічі!